Світлячок з металобрухту. І так, корпус від лампи, лед лампи, яка згоріла. Просто відкрив її, повитягував все звідти і зробив таку штучку. Отже, суть цієї лампочки. Це акумулятор від Дніпроема старого формату. Ось так виглядає всередині. Це просто протягнув той хомут. Це у нас перехідник на зарядку. Зарядка тут через ді сі п'ять і п'ять. Зараз покажу, як відбувається. Ось так. І тобто в корпусі зробив дирку, засунув вхід мама п'ять і п'ять і просунув сюди. А це у нас вилито формочка така, як ви видите, з термоклею, щоб підключатись до цієї батареї. Все. Тож, як бачите, пропустив через цей хомутик, відключив таке колечко. Для чого? Щоб можна було ось так взяти в руки. Ну і кришечку закрив. Зараз буде ще вставка. Що там всередині, там плата понижає, яка ді сі-шка і все. В принципі, нічого складного. І кусок, і кусок пластику вирізав і намотав світлодіодну ленту. Все. Як воно збирається?
Кладемо, встановляємо батарейку всередину, підключаємо. Включаємо D C-шку на зарядку, затягуємо, щоб не випадала, не болталась,
І ховаємо дротики, щоб не мішали.
щоб було красивенько всередині. Ось так просто.
І маємо світ-, світлячок, який класно світить, довго світить. Ця плата має потреба.
Ну а в цьому потреба.
Витягнули батарейку, користуємося шуриком. Ось такого формату. І покажу, що вона йде, має зарядочку. Все працює. Підключаємось тут. Хоп. Зарядка пішла. Є. Включили. Ленточка світить. Все прекрасно працює. І головне, закривається. Все. І світиться. Ось так.